Привіт, з вами я Вайк, і сьогодні я буду грати в ресторан Тайкун два. Так, слухайте, це якщо що, Бікі Снейк, то мій ресторан. тридцять чотири дня вже. Уже так, одразу. Відкриваємо наш ресторанчик уже. І тут я, до речі, поміняв скіни нещодавно. Так, то чотири. Тут наш кухар працює. І тут взагалі дуже добре. Так. Готуємо равіолі, mac and cheese. Так, тут багато чого, тут вже наш оператор бере і працює. Він вже так хоче працювати. Угу. Приготувати. Так, равіольки вже туди, туди, туди. Як мен, як ма, ма, mac and cheese готуємо. Давайте скоро повертайтесь. Так, думаю, за скоро багато чого вже буде в цьому ресторані. Так, зараз у нас взагалі-то є дуже велике перевищення цього ресторану. Набагато чого треба робити в цьому ресторані, да, я вам чесно кажу, дуже багато чого треба робити. На шість. Добре, столик на шестеро. Ем, а, добре, добре, все добре, все добре. Лимонад, капучино, балерина кап... А, ти береш балерину капучино. Так, добренько, давайте, заїжджайте вже. Так, я хочу оглянути ресторан Тімура. Може, він новенький якраз. Я казав, я що казав? Я що казав? Дивіться, в нього тут якісь страви американські і... Да, день, його день народження пройшло. Добре, добре. А Аня який має дизайн? Угу. Ну, не б сказав, що гарний. Слухайте, ні, гарний дизайн, дуже гарний. І акваріум є. Акваріум у мене вже п'ять лайків є. У мене супер класний ресторан поки що. Ну, не прям клас. О, два італійських салата, слухайте. Що в мене попадеться? А в мене їм попався, слухайте. Нарізаємо і нарізаємо ще оце. Так, ні, то я там, то я нам. Все, їдьте собі на здоров'я. Так, їдьте собі поки на здоров'я, збираємо, збираємо доставки. Стіл на двох, будь ласка. Окей, добре. Заходьте, заходьте. Стіл, стіл на двох. Давайте. Угу, давайте. Так, давайте, що ж таки. Все ж таки.
Курка на грилі, курка на грилі. Давайте вода, яблучний сік, вона... А, ти вже даєш. Робимо домовлення, давайте швиденько киште. Так, італійський салат, ні, часниковий хліб, там, там багато замовлень. Слухайте. А, ні, я не можу будувати. Ну, я поняв, ладно. Поки я готую, я не можу готувати, я так розумію. Часникові, часникові оладки. Часникові оладки. Дивіться, що би я би хотів поробити на кухні. Тут є багато чого, що можна побудувати на кухні. Тут є такі навіть. Чекай, ну тут можна рекламувати свої власні новинки. Але тут і можна робити свої тортики, бургери, смузі-бар. Але я би хотів для початку морозиво робити. Морозиво, чекай. Давайте для початку зробимо мороз, вітрина для морозива. Чекатимемо, назбираємо, щоб було наше власне морозиво. Я думаю, це можливо буде робити, і я думаю, на наступ колись ми це обов'язково зробимо. А якщо... Ну, я думаю, скоро має вийти вже друга частина таки. Так, давайте часниковий хлібчик готуємо. Хлібчик готуйся, давай. Так, я би поки би... Чекай, а, ну його повезло мені. Йому більше повезло, я вам кажу чесно. Апельсиновий сік йому дайте, попрошу вас. Колеги, дайте йому апельсинового соку вже. Краще давайте йому апельсиновий сік, або ладно, я вже сам даю. І, так, збираємо, збираємо, збираємо. І винагородки. Поки в мене там винагороди, мені не цікаво там дивитись. Дитяче харчування, лазанья. Лазанья має бути моєю популярною їжею. Угу. Що там? У мене є меню. Дивіться, у мене меню класне. Що би я обрав з меню? Дивіться, я би з меню обрав. Ну, з... для початку я би взяв. Поч... Ну, зазвичай люди починають з води. З напоїв. З напоїв я би взяв яблучний сік. Я... Це п'ять доларів уже. Це вже п'ять доларів. Закуски. За закуски я би взяв... Ні, я картоплю... Хто думає, що картоплю фрі я візьму? Я давайте спробую на е, гарбузовий суп. Це одинадцять доларів вже. Тут давайте я би взяв хот-дог. сімнадцять доларів. сімнадцять доларів і десерт джелато. двадцять один долар. Мені треба заплатити ще й за обід. А обід ситий, зазвичай.
Вік, відгуки ми ще читати не можемо. Ні, ну нам ставити відгуки що не можуть зараз. Бо тому що ми ще до цього не дійшли. А коли дійдемо, обов'язково ми вже будемо читати відгуки всі. І, від... І на ваших коментарях ми також будемо читати всі відгуки нашого ресторану. М-м, зараз я хочу зробити генеральне обновлення цього ресторану. Хочу все пофарбувати. Ну, тут я поки зробив уже тут, не розширив трохи територію. Отут також буде розширено все. Так, добренько, готуємо хот-дог. Ладно, хот-доги я люблю, тому готуємо. І якщо нам повезе, то я думаю, кожному зараз, тому я думаю, багато хто зараз отримає отаке, таке смачненьке. Багато хто любить смачненьке їсти і ситне. Ого, наша машина поїхала. Ну, нові машини наразі не приїжджають. Наразі. Тому... Так, десятий, дванадцятий. Так, давай, давай, Роман. Давай, Роман, тобі треба прокачуватись трохи. Яловичина і різотто. Угу. Сирна піца і лазанья. Ем, кому там, кому лазанья? Сирна піца видано. Так, скоро буде багато десертів готуватись. Ого, до нас ще одна машинка приїхала. Давайте, давайте. На всяк випадок все добре. Курячі крильця. Угу. Давайте, давайте, готуємо, готуємо все смачненьке саме і ситне. Угу, прийшло вже. Давайте, давайте. Я також виконую, я також дві роботи виконую. Я одразу взагалі-то була. Я виконую. Ні, я три роботи виконую в цьому ресторані. Поки що. Ні, ну я можу і четверту виконувати, звичайно. Я власник цього ресторану, я виконую майже всі роботи і пробую, чи це все добре, чи ні, чи то мені нудно. Я абсолютно все пробую, що є в цьому ресторані, звичайно. Я не можу не пробувати, бо тому що мені відмінять зарплату. А, я, а гроші тільки на мене йдуть. Їх дають тільки тим, хто гарно вчився. Ну і от я. Так, так, ем, що, що це? А ну чекай, а ну чекай. Щось я не можу крутити своїм екраном. Що це було? Що це було? Так, вибачте, вибачте, вибачте. Два, один, йой, що таке сталося? Наш ресторан стає гіршим і гіршим. Ага, млинці, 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 печиво. Ходох, ходох, видаю ходох. Все, я дав ходох, відпочив собі трохи.
Спокійно. Спокійно. Млинці зараз приготуються. Зараз приготуємо млинці, бо млинці багато хто любить. До речі, я планую отак робити. Слухайте. О, знаменитість! Йой! Знаменитість на машині приїхала! Люди добрі, знаменитість на машині приїхала! Вона не хотіла їсти в нашому ресторані, тому вирішила приїхати до нас на машині. Знаменитість приїхала, ви самі все бачили. Ходок швидко готуйте. Ага, я якраз сам ходок готую. Я сам ходок готую. То точно, я думаю, що то ходок хоча б. Зараз буде представлено ходок смачний. Так, ладно. І що там? Равіолі? Равіолі готуємо що? Пончики. Готуємо все швидко. По повній швидкості. Угу. Сергій, Дмитро. Ой-ой. Ладно. Ладно, поки якщо втомляться, то втомляться. Я би їм, я би то комусь зараз дав відпочити краще. Я зараз комусь хотів би поставити на відпустку. Сергій, я тебе ставлю на відпустку. Ладно, для тебе я поставлю. Сергій, ти собі йти відпочинь трохи. Бо ти реально вже більш втомився трохи. Тому краще я тобі би радив реально відпочити трохи вже. сто шість гривень, вісімдесят чотири. Берем, берем. Чекай, ну, чекай, ну, чекай. Ну. Та купа грошей тут. Слухайте, ви бачили, скільки знаменитість, скільки від знаменитістю можна отримати? Одразу на машині. Дивіться. Тірамісу. Тірамісу готуйте. Нас один, нас один там відпочиває вже. Дмитро має працювати, на жаль. Тому ладно, я йому дав заслугу відпочити. Я дозволив трохи. Так, де? Ладно. Як будеш повна сила, то буде відпочивати Дмитро трохи. Ладно, я не маю часу тут нічого на що чекати. Ви будете тепер по парах працювати, слухайте. Мені ще кухари прийдеться скоро купляти, ви розумієте чи ні? Чи ви нічого не розумієте в тому житті? Угу.
Апель... А... Добре. Капучино. Апельсиновий. Яблучний. Так, зараз швидко все. Працюю зараз швиденько. Ребра барбекю. Ребра бар... барбекю. Угу. Я поняв, до мене вже хоч хтось цього разу зайшов. М, я кажу за знаменитість минулому. Ай, стейк буррито. А, буррито з курицею. Жаримо наш mac and cheese. Та ну чекай, яке mac and cheese, на що я кажу? А, я йшов жарити. Йо, якщо я зараз пропущу це, ну, давайте розблокуємо італійську і мексиканську. Добренько, давайте стейк буріто. Кому стейк буріто? Давайте. Добре. Сподіваюся, буде смачним. Ананас собі. Ай, якщо буде казати сподіваюся, вода буде смачним. Ну, господи. Як не пробувати води? Ладно, що там Сергій? Ладно, поставити на перерву, повертається до роботи. Я кому казав повернутися? Дмитро, ти собі просто візьми, став і відпочив. Ти собі краще відпочинь трохи, добре? Так, ладно, чизкейк. Так, скоро ми вже маємо відео піде до кінця. До нашого кінця. Що ж, я думаю, зараз вже можна закінчувати відео, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я думаю, до наступної частини я хоч щось зроблю. Обновлю ресторан і щось інше. Тому до зустрічі. Був радий вас побачити, тому до зустрічі.